Потрапити на війну, опинитися у філії пекла на землі і повернутися звідти, пережити повний відчай від втрати найдорожчого і при цьому лишитися людиною, знайти друзів там, де навколо лише вороги. І головне – не втратити віру в добро і людяність. Такі випробування приготувала доля військовій медикині із Черкащини. Детальніше про її історію перебування в російському полоні та повернення додому в наступному сюжеті.
При першому погляді на тендітну красуню зі щирою посмішкою важко уявити, що пережила ця дівчина. Валентина закінчила Вінницький медичний заклад і за розподілом поїхала працювати в Маріуполь. Тут її і застала війна. Для військового медика це важка робота в госпіталі, під постійними обстрілами, без сну і відпочинку. Потім нелюдські умови в бункерах розбитого заводу. Але найстрашніше було в російському полоні.
Знаєте, всього вам не можу розповісти, тому що багато з наших там жінок і чоловіків зараз там знаходяться. Я боюсь їм нашкодити, тому що вони безпосередньо так само дивляться новини. Але я вам скажу так, там були гідні військовослужбовці, офіцери, які ставились до нас як до військовополонених. Але було багато людей, які просто в нас бачили ворога. І з такою ненавистю, хоч ми їм нічого не зробили. От, я про цих людей не хочу згадувати, говорити, вони не гідні того, щоб про них говорити. І я, я рахую, я знаю, що кожен отримує по заслугам на те, що він заслуговує, і відповість за ті вчинки, що він зробив.
Кожен день із п'яти місяців полону був для дівчини вічністю. Та навіть в найтяжчі моменти Валентина не втрачала віру. Вона вважає, що витримати випробування їй допомогла віра в Бога і людей, які її люблять. А ще невидима, але відчутна підтримка всіх, хто не втрачав надію і не покладав зусиль для повернення додому полонених захисників Маріуполя.
Я кожного ранку прокидаюся, я боюсь прокинутись не вдома. Ну, цей страх, він присутній. Але поряд зі мною батьки, рідні, друзі, які мене підтримують. От. І це чудово бути тут, відчувати, що ти потрібен. Ти потрібен своїй сім'ї, ти потрібен своїм друзям, своїй країні.
Серед знайомих і близьких, які підтримували і продовжують надавати допомогу нашій захисниці, працівники відомої агрофірми «Урожай». Вони вважають дівчину частинкою своєї великої професійної родини і пишаються тим, що серед них є такі герої.
Валя для нас близька, тому що ми знаємо її тата. Її тато у нас працює з дня заснування підприємства «Урожай». Її тато тракторист, має серйозні здобутки. І взагалі це член нашого колективу.
У нас е, всі, хто працюють в М Х П, хто працюють в «Урожаї», це всі наші люди. Ми завжди підтримуємо, підтримуємо і фінансово, і емоційно, і духовно, як можемо, так і підтримуємо.
Пережите змінило, але не зламало дівчину зі сталі. Свідченням цього є її тверде рішення знову повернутися до виконання ролі військового медика і продовжувати боронити свою країну від ворога.
Ми дуже сильна нація. От, я думаю, що весь світ зараз бачить, наскільки ми сильна нація. І ми знаємо, за що ми боремося. Ну, тільки йти вперед. Йти вперед, не зупинятися. І я, я думаю, я знаю, я вірю, що в нас все буде добре, все буде Україна.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».